Всім привіт! З вами знову Маріна. Сезон кабачків триває. Я обов'язково вирішила вам показати, як я готую одну із моїх улюблених запіканок з кабачків. Таку запіканку можна їсти на обід, вечерю і навіть подавати на святковий стіл. Гості будуть просто у захваті. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою, ну, як завжди, приємного перегляду. Для такої запіканки нам потрібно кабачки. Я підготувала 2 кабачка, одна цибуля, кріп, 3 яйця, сіль, перець за смаком, 2 столові ложки сметани. Нам буде ще потрібно 3 столові ложки пшеничного борошна і 1 чайна ложка розпушувача. Спочатку ми на терці натремо кабачки. Натираємо кабачки. Далі ми їх трішки посолимо, для того, щоб краще відійшла рідина з кабачків, нам її не потрібно. Відставляємо приблизно на 10-15 хвилин кабачки на терті. Тим часом ми натремо одну цибулю, також на тертку. Я беру трішки меншу тертку і натираю одну цибулину. Ось я натерла цибулю, тим часом наші кабачки постояли, ми їх відіжмемо ось так всю рідину і віджаті натерті кабачки перекладаємо до натертої цибулі. Рідину нам не потрібно, сік. Далі до кабачків з цибулею ми будемо додавати інші інгредієнти. Нам буде потрібно кріп, можна будь-яку зелень, яку ви полюбляєте. Нарізаю мілко і перекладаю до кабачків. Далі додаю, розбиваю 3 курячих яйця, 2 столові ложки сметани, трішки розмішаю.
Додаю пшеничне борошно 3 столові ложки і 1 чайну ложку неповну розпушувача. Потрібно за смаком посолити, поперчити. Ось так і розмішаємо. Це буде тісто для нашої запіканки кабачкової. Ось такої консистенції воно виходить. Зараз ми підготовимо начинку. Для начинки нам потрібно, я відварила 2 яйця, баночка тунця в маслі і твердий сир. 2 яйця ми натираємо на тертку. Також у мене є 100 г твердого сиру, я також натираю на таку ж саму тертку до яйця вареного. І відкриваю консервований тунець і перекладаю весь ось такою рідиною все до яйця із сиром. Розігріваємо, не забувайте, духовку до 180-190 градусів. Ось розмішуємо нашу начинку. Я її вже солити не буду, так як трішки придає солі у нас тунець і сир. Ось така начинка вже готова. Беру форму, в якій буду запікати. Застеляю пергаментом, для зручності я його завжди зминаю, він тоді краще лягає на форму. Ось так перекладаю форму. Трішки я ще збризну маслом, викладаю половину нашого кабачкового тіста, розрівнюю по формі, викладаю всю начинку, яку ми готували, також розрівнюю. Ось так трішки втрамбовуємо, так щоб вона була щільненька. І зверху ось тісто, яке в нас залишилось кабачкове, накриваємо. Також вирівнюємо і відправляємо в духовку на 180-190 градусів на 40 хвилин. У мене випікалося 40 хвилин, ось я вийняла. Трішки даю, щоб вона вихолола.
І буду перекладати з форми на тарілку. Ось дивіться, яка вона вийшла, дуже смачна, соковита, ароматна, корисна. Обов'язково приготуйте. Я думаю, я знаю навіть, що вона вам сподобається. Хто у мене її не куштував, всі казали, дуже смачна. Мої в сім'ї її всі полюбляють. Ось дивіться, наскільки вона соковита. Друзі, бажаю всім приємного смаку. Готуйте з задоволенням, радуйте своїх рідних. До нових зустрічей!